Всім вітання! З вами компанія WILD AUTO, я Валерій. Сьогодні я вам покажу дуже ексклюзивний Volvo X C шістдесят, який ми привезли з Німеччини для продажу. R-design комплектація, це D п'ять двигун на двісті сорок п'ять кінських сил, дизель електро, автомобіль без жодного підфарбування по кузову. І в чому що ексклюзивність? А ексклюзивність в тому, що він на пневмопідвісці і жодного в продажі на авторія я не бачив. Далі в цьому відео максимально в деталях про цей автомобіль. Volvo X C шістдесят, двохлітровий дизель електро, без зовнішньої підзарядки, D п'ять двигун на двісті сорок п'ять кінських сил, це дві турбіни. Дуже він динамічний, класно їде. І зараз в деталях по стану самого автомобіля. Він без підфарбувань по кузову. Зараз будемо все показувати. Так, по передній частині автомобіля він без полірування, без детелінгу, так як приїхав, так і показує. Так, по стану лакофарбового по капоту, ну, от, якісь дрібнесенькі, бачите, тут на детелінгу все забереться, немає тут глобальних сколів, ніяких от питань там, все акуратненько. триста шістдесят камери, такий притемнений значок, ну це заклеєно в плівку. Такий він приїхав, так ми його купували, так і все воно є, як приїхав. Дуже гарний збережений стан, насправді, немає от по ньому нюансів. триста шістдесят камери, триста шістдесят парктронічки в нас, двадцять перші диски. Диски взагалі як нові, ніхто акуратно хтось їздить, тому що жодного немає якогось пошкодження від бордюрки, від парковки. Е, нова резина Pirelli, це дев'ятий тиждень двадцять п'ятого року, просто нова резина. Гальмівні диски взагалі немає жодного тут, як то, ну, вироботки немає. Свіженькі, гарні диски. Тобто зараз, ну так бачите, все, балони. Питань немає, ніяких вмятин, подряпин, нічого. Ззаді також у нас Pirelli, все аналогічно. двадцять п'ятий рік, гальмівні диски теж також, і колодочки, все тут свіженьке. Зараз жодних вкладень в автомобіль не потрібно робити. Повний такий Total Black, без хрому. Ось так у нас все виглядає. А ззаді теж він так і ми його купували без е- значків. Електропривід кришки багажнику. І ось сама головна його ексклюзивність – пневмопідвісочка. Тут все комплектно. Там ремкомплект, крюк. От. Все повністю. Акумулятор. Тут все також дуже, дуже охайне. От подивіться, це без детелінгу автомобіль. Просто ми його помили на мийці і все. Зараз черги на детелінгу, відповідно, пізніше ми це все зробимо. Зараз виставляємо продаж так, як є.
Також по бамперу, от якщо взяти погрузочну зону, забув показати тут. Ну, от це поліруванням забереться, оскільки кажу, автомобіль без детейлінгу. Тут все. Також все акуратненько. Бачите, все, все так само, як і з цієї сторони, двадцять п'ятий рік, Pirelli, гальмівні диски, все тут акуратно. Тут також по дверці, по цій дверці, по порогах, по всьому там все, все охайно. Ну, з цієї сторони також зауважень немає. То Pirelli, двадцять п'ятий рік. Зараз відкриємо. Так, де той капот? А. Відкриваємо капот. Двигун у нас зараз працює. О. Не мито, не чищено, от фари. Бачите, все. тридцять перше нуль перше двадцять другий рік. дванадцяте нуль перше двадцять другий рік. Тобто фари, все оригінал, тут, тут ще <laughs> німецьке листя. Всі також наклейки там, от бачите, все-все-все на капоті. Тут також ніяких демонтажів не було, це робочий стан. Після детейлінгу буде все як, як нове, але так, в загальному все дуже добре. Ну і зараз лакофарбове відразу. Так. Він-код двадцять шість вісімдесят п'ять. Це пропозиція. Товщиномір сто три, так з крила почну. сто десять, сто п'ятнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять кольоровий метал, дев'яносто чотири, сто десять, сто десять, дев'яносто сім. Теж не фарбовано, сто сім, сто сім, сто п'ятнадцять, сто п'ять, вісімдесят дев'ять. Також лобове, зауважу, теж жодного скола, нічого немає, ніяких пошкоджень. сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сім, це вже оцинковка, бачите, тут пише все. Де кольоровий метал, де алюміній, сто двадцять, сто сім, сто сім, сто двадцять, сто тридцять один, сто вісім, сто тридцять п'ять, сто двадцять, сто тридцять два, сто тридцять два. Все оригінал. Тепер проємчики. Ну, одразу будемо стан показувати, оскільки вже з цієї сторони так. двадцять другий рік, от видно, бачите, двадцять два там. Не знаю, чи видно, чи видно, з цієї сторони буде добре видно. двадцять, двадцять другий рік. Оригінал, скло. По дверній карті жодних нюансів. У нас пам'ять сидінь, музика. Тут також в проємах, стан сидіння. Повторюсь, це без детейлінгу. Ми зробимо детейлінг, вона буде просто новою. Це без детейлінгу, оскільки черги, вирішили зняти відео так, щоб виставляти його відразу в продаж. сімдесят чотири, сімдесят чотири, так, сімдесят. Бачите, тут також ніяких нюансів, ніяких зауважень немає, які можна було б показати вам. Так, скло. Ну, тут притемнене, тут буде погано видно. Ну, то... Тут двадцять перший рік скло. От, дивіться, двадцять перший рік, він код наклейка. Бачите, все там п'ятдесят сім, п'ятдесят сім, шістдесят чотири. Е, також задній ряд. Бачите, підлокітничок. Ну, тут реально все акуратно. Треба зробити детейлінг і буде як новий, але черги, кругом черги. сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять, це вже я показував. Так, не метал у нас. двадцять перший рік, бачите, це, це все пластик. Пластик, пластик. Е, двадцять перший рік. сто тридцять, сто тридцять один, сто вісім, сто вісім. Тут теж двадцять перший рік. сто тринадцять, сто двадцять три, сто чотири. І тут у нас... А тут при, при підняти потрібно, щоб показати. Тут у нас двадцять другий рік. Ну, може бути таке, може, може різнити. Так, проємчики сорок вісім, шістдесят п'ять, сімдесят один, шістдесят п'ять. Тут також по проємах. Від ремнів немає нюансів. По сидіннях все акуратно. Тут також все добре. Чорна стеля в нас теж, до речі, без зауважень. Ну, реально пахне новим автомобілем, немає посторонніх запахів, що приємно максимально. Так, сто дев'ять, сто двадцять два, тут двадцять другий рік, сто двадцять два, сто шістнадцять, сто сім, сто двадцять один. Крило переднє показували вже. Проємчики тут теж. От. Все акуратно. шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Ну, тут, тут одна від, е- від ремня безпеки, напевно, як закривала, десь чуть-чуть подряпина є, нічого страшного. Тут також все акуратно.
От ніяких зауважень, ніяких демонтажів немає. По водійському ковру, по стану накладок все видно. Водійське сидіння, подивіться на стан. Це без хімчистки, без реставрації ніякої, дивіться. Ну, взагалі дуже акуратно по ущільнювачу, по всьому. Це максимальні сидіння, комфортні, з масажем, е- з вентиляцією, м'ягесенька класна шкіра. На стан керма, подивіться, все максимально акуратно. Ніяких от зауважень немає. Так. Тут також по, по цих всіх елементах, по глянцю чорному, все дуже акуратно. Пневмопідвісочка, як бачите, бачите, тут все пневмопідвіска, так. Т О, знаємо, ми його записали. Зараз пробіг вам покажу. сто двадцять одна тисяча кілометрів. сто двадцять одна тисяча кілометрів. Так, навігація з картами наших доріг. Так, по підігрів керма, е, вентиляція сидінь, підігрів сидінь. Є Вебасто, камери триста шістдесят, як бачите, акустика Harman, асистенти, ну, все є, немає датчиків сліпих зон. Так, утримування в смузі, всі, всі ці є. І бачите, от батареєчка там. Це у нас дизель, електро без зовнішньої підзарядки. Так що ось така сервісна книжечка, також все там є. Вся історія, ключика два. Кермо дуже мені подобається стан. Та взагалі видно, що автомобіль збережений, повторюсь, він без детейлінгу, тобто зробиться детейлінг і буде взагалі шикарно виглядати. Так, ніяких зауважень, ніяких нюансів немає. Тому однозначно хочу рекомендувати його вам до покупки. Ціна, комплектація в описі під цим відео. Дякую, що дивилися. Підпишіться на канал, щоб не пропускати класні та перевірені автомобілі з Європи. Поставте нам вподобайку, слідкуйте. Компанія WILD AUTO. Привозимо тільки чесні та перевірені автомобілі з Європи.